Мої вітання, друзі! І ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Це особливе місце, де кожен може знайти для себе джерело натхнення, гармонії та світла. Сьогодні я хочу поділитися з вами надзвичайною науковою молитвою від великого Джозефа Мерфі, яка допоможе вам на шляху до вашого успіху та достатку. У ці непрості часи, сповнені невизначеності та викликів, іноді нам так потрібно нагадати собі про вічне та безмежне джерело сили та любові, що живе у кожному з нас. Молитва, яку ви сьогодні почуєте, наповнить ваші дні світлом, енергією та вірою у себе. Вона відкриє перед вами двері до нових можливостей, покаже шлях до нових звершень, складних завдань і допоможе вам налагодити гармонійні стосунки з навколишнім світом. Пам'ятайте, що справжня сила знаходиться всередині вас, і завдяки цій молитві ви можете активувати її та досягти усіх своїх бажань та цілей. Приготуйтесь до молитви. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Нехай кожне слово іде від серця. Зараз я передаю образ успіху та процвітання до свого глибинного розуму, який є законом. Я ототожнюю себе з нескінченним джерелом забезпечення. Я слухаю спокійний, тихий голос Бога всередині себе. Цей внутрішній голос веде мене, керує та спрямовує всю мою діяльність. Я є єдиною цілісністю з божественним достатком. Я знаю та вірю, що існують нові та кращі шляхи реалізації моєї життєвої місії, і нескінченний розум відкриває мені ці шляхи. Я розвиваюся на основі божественної мудрості та розуміння. Моє життя – це божественне призначення. Я божественно процвітаю на всіх шляхах моїх.
Божественна мудрість, що знаходиться всередині мене, показує шляхи та засоби, за допомогою яких всі перешкоди усуваються. Слова віри та переконання, з якими я зараз звертаюсь до нескінченного інтелекту, відкривають всі двері та шляхи, потрібні для мого процвітання та достатку. Нехай буде так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Зараз я передаю образ успіху та процвітання до свого глибинного розуму, який є законом. Я ототожнюю себе з нескінченним джерелом забезпечення. Я слухаю спокійний, тихий голос Бога всередині себе. Цей внутрішній голос веде мене, керує та спрямовує всю мою діяльність. Я є єдиною цілісністю з божественним достатком. Я знаю та вірю, що існують нові та кращі шляхи реалізації моєї життєвої місії, і нескінченний розум відкриває мені ці шляхи. Я розвиваюся на основі божественної мудрості та розуміння. Моє життя – це божественне призначення.
Моє життя – це божественне призначення.
Я божественно процвітаю на всіх шляхах моїх.
Я божественно процвітаю на всіх шляхах моїх.
Божественна мудрість, що знаходиться всередині мене, показує шляхи та засоби, за допомогою яких всі перешкоди усуваються. Слова віри та переконання, з якими я зараз звертаюсь до нескінченного інтелекту, відкривають всі двері та шляхи, потрібні для мого процвітання та достатку. Нехай буде так.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Зараз я передаю образ успіху та процвітання до свого глибинного розуму, який є законом. Я ототожнюю себе з нескінченним джерелом забезпечення.
Я ототожнюю себе з нескінченним джерелом забезпечення.
Я слухаю спокійний, тихий голос Бога всередині себе. Цей внутрішній голос веде мене, керує та спрямовує всю мою діяльність. Я є єдиною цілісністю з божественним достатком.
Я є єдиною цілісністю з божественним достатком.
Я знаю та вірю, що існують нові та кращі шляхи реалізації моєї життєвої місії, і нескінченний розум відкриває мені ці шляхи. Я розвиваюся на основі божественної мудрості та розуміння. Моє життя – це божественне призначення.
Моє життя – це божественне призначення.
Я божественно процвітаю на всіх шляхах моїх.
Я божественно процвітаю на всіх шляхах моїх.
Божественна мудрість, що знаходиться всередині мене, показує шляхи та засоби, за допомогою яких всі перешкоди усуваються. Слова віри та переконання, з якими я зараз звертаюсь до нескінченного інтелекту, відкривають всі двері та шляхи, потрібні для мого процвітання та достатку. Нехай буде так. Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Друзі, я дякую вам, що пройшли цей шлях молитви разом зі мною. Нехай кожне слово, яке ви тут зустріли, стане ліхтариком на вашому духовному шляху. Нехай благословіння та світло завжди супроводжують вас на кожному кроці. Якщо вам сподобалася ця молитва і вона торкнулася вашого серця, будь ласка, поставте вподобайку та залиште свій коментар. Це дуже важливо у просуванні україномовного контенту. З великою повагою та безмежною любов'ю, канал Затишний Всесвіт Спокою.